Трапеція і коло. Розглянемо коло, вписане в трапецію. Таке коло дотикається до всіх сторін трапеції. У кожного виду трапеції точки дотику розміщуються по-різному. Ось маємо рівнобічну трапецію. Коло дотикається до основ і до бічних сторін. До основ рівнобічної трапеції коло дотикається в середніх точках, тобто цей відрізок дорівнює цьому, а цей відрізок дорівнює цьому. А до бічних сторін ніколи в середніх точках коло дотикатись не буде. Ось проведена середня лінія М цієї трапеції, середня лінія, і ми знаємо, що середня лінія проходить через середини основ, а коло дотикається, точки дотику кола є над середньою лінією. Якщо трапеція нерівнобічна, то ніяких особливостей розміщення точок дотику немає, просто їх є чотири. Ось маємо прямокутну трапецію. Коло буде вписуватися в прямокутну трапецію, ось центр кола О, і є чотири точки дотику до е, сторін трапеції. Що треба сказати в прямокутній трапеції? І взагалі в всіх інших трапеціях, що є спільного для деяких точок дотику, а саме для тих точок, які є на основах. Якщо сполучити ці дві точки, то ми отримаємо висоту, яка проходить через центр кола. І так в кожній трапеції. Ось, маємо тут висоту, тут так само будемо мати висоту, яка проходить через центр кола. І в цій трапеції також будемо мати висоту, яка проходить через центр кола. Оскільки О є центром кола, а ось ці точки дотику лежать на колі, відповідно, ці два відрізки є радіусами кола. Отже, висновок, який можна вже зробити, що висота трапеції складається з двох радіусів вписаного кола. Далі, розглянемо далі. За властивістю дотичних, оскільки кожна вершина трапеції міститься за колом, ось тут добре видно на цих малюнках, міститься за колом і з неї проводяться дві дотичні до е, кола, тобто сторони трапеції є дотичними, то за властивістю дотичних оці відрізки будуть рівні між собою. Цей відрізок, назвемо його А, буде дорівнювати цьому, також буде А. Цей відрізок Б буде дорівнювати цьому відрізку Б, цей відрізок, назвемо його С, і цей відрізок С однакові. Далі цей відрізок Д і цей відрізок Д також між собою однакові. І якщо подивитися на е, відрізки, з яких складаються основи трапеції і бічні сторони. Отже, основи трапеції складаються з відрізків А плюс Б плюс С плюс Д. Якщо подивитись на бічні сторони, також побачимо відрізки А плюс Б плюс С плюс Д. Таким чином, суми основ дорівнюють сумі бічних сторін. Це і є умова, яка дозволяє в трапецію вписати коло. Отже, якщо суми основ дорівнюють сумі бічних сторін, то в таку трапецію можна вписати коло. І навпаки, якщо в трапецію можна вписати, можна вписати коло, то в ній обов'язково суми основ дорівнюють сумі бічних сторін. Також розглянемо ще таке. Отже, маємо О центр кола. Як відомо, сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. А якщо коло вписується чи то в трикутник, чи то в чотирикутник, то центром цього кола є точка перетину бісектрис. Отже, якщо провести лінії ось ці, це будуть бісектриси кутів трапеції. Ось. Відповідно, якщо всі чотири кути мають в сумі сто вісімдесят градусів, то по два вони будуть мати в сумі дев'яносто градусів. Отже, утворюється трикутник, у якого гострі кути в сумі дають дев'яносто градусів. Тому ось цей кут в цьому трикутнику завжди буде прямий. Ось що важливо пам'ятати.